Всім привітик! До кінця листопада ще залишається декілька днів, але буквально післязавтра я виїжджаю у свою таку міні-подорож, і я зрозуміла, що якщо я зараз не зніму це відео, то потім у мене на нього просто не буде ні часу, ні можливості його змонтувати. Тому я запаслася своїм планшетом, і давайте ми з вами підведемо підсумки листопада. Ось так виглядала моя дошка натхнення. Я от її зараз переглядаю, і я думаю, в якійсь мірі мій листопад так і пройшов, крім одного пункту. І, напевне, саме з нього я і почну. Це я хотіла у листопаді продовжувати свій челендж по мовах. Я мала таку задумку, таку ідею, що я буду щодня робити щось для вивчення певної конкретної мови. У понеділок у мене це була українська, далі іспанська, далі середа англійська, французька, арабська, і на вихідних я думала повертатися до повторення. Не так сталося, як гадалося, на жаль. І перші 2 тижні листопада я дійсно присвятила тому, що так щодня я йшла по графіку, а потім на третій тиждень все якось так трішки сповзло, і я робила незрозуміло що і трохи хаотично, пропускаючи деякі дні, або просто, от, наприклад, я знала, що цей день має бути присвячений, допустим, там, іспанській мові, а я з іспанської нічого не робила, зате там дивилася якісь французькі відео. Коротше, все потім воно якось збилося, і <laughs> сама задумка, сама система мені подобається. Чи то просто в мене не вистачає дисципліни, чи не вистачає бажання, але, на жаль, цей пункт у мене не вийшло закрити. Далі я хотіла подумати над подарунками. Тема подарунків для мене така трохи складна, тому що я дуже сильно хочу всім дарувати потрібні подарунки. Можливо, це я говорю із власного досвіду, тому що я не люблю якісь подарунки, які я не можу використати, які не в моєму стилі, які я потім думаю, кому їх віддати, чи куди взагалі їх прилаштувати. От я не люблю такого типу подарунки. Мені краще, щоб мені взагалі нічого не дарували, ніж дарували незрозуміло що. І відповідно із такої ж позиції я виходжу, коли хочу купити комусь подарунок, і я ніколи не знаю, чи потрібно дарувати один подарунок на сім'ю. А якщо дарувати кожному якийсь подарунок, то це зараз я поки перерахую всіх своїх родичів, всіх своїх знайомих, то, грошей немає.
Я одне, що єдине, я вже придумала, що я буду дарувати родичам на Новий рік. Я думаю, це взагалі класна ідея. <laughs> Сама придумала, сама себе похвалила. Пункт із подарунками більш-менш я закрила. Далі у моєму плані був пункт влаштувати вечір настолок, і ще все попереду, тому що це було заплановане на останні вихідні листопада, які ще не настали. Спробувати смачну випічку Дан. Я пробувала декілька видів різної випічки. Я дуже сильно хотіла поїсти якихось сінабонів, але такого бренду, оцих сінабонів у Франції, тут, де я проживаю, немає. Є дуже класні ось ці булочки у Люксембурзі, але я не хотіла їхати в Люксембург тільки для того, щоб купити одну ту булочку, на жаль. Тому я їла смачну випічку, але не зовсім те, що хотіла. Також у мене ще був пункт переглянути плани на 2025 рік і викреслити неактуальне. Я це зробила. І всі свої плани на 2025 рік я починала записувати у одному планері, який я створила безкоштовно і ділилася ним минулого року у своєму telegram. У цьому році я його трішки оновила, щоб він був актуальний на наступний рік. Це не зовсім такий планер, це просто файлик, який починається із переліку питань, які потрібно які можна задати собі наприкінці року, який минає, і потім після цього приступити до списку питань на наступний рік. Це безкоштовно і все це буде в моєму telegram. Якщо ви раптом зацікавлені, то підписуйтесь на мій telegram, і я там поділюся цим файликом. Також у листопаді я хотіла приготувати гарбузові панкейки, і я приготувала, вони були нереально смачні. Також я використовувала гарбуз у різних супах і в гарячих салатах, тому гарбуз – це, так скажемо, один із основних інгредієнтів мого листопада. Те, що мені вдалося, це продовжувати ранкову розминку. Я вже її роблю досить довго, і я собі поставила таке правило, що вона має бути короткою, десь приблизно 10 хвилин, якщо хочеться трішки довше, але не затягувати, бо я себе знаю, якщо я бачу, я відкриваю відео і я дивлюся, що воно там на півгодини, мій мозок починає мене умовляти, типу, боже, навіщо воно тобі треба? Це ж цілих півгодини, краще посидіти на дивані. Такий в мене уже ранковий ритуал, що я тільки прокинулася, одразу йду, роблю цю розминку і все. Я себе почуваю набагато краще, я помітила, що у мене стала менше боліти спина, тому що я веду такий собі сидячий образ життя. Ще один такий пункт, який я не зовсім закрила, я написала продовжувати масаж сухою щіткою. У попередньому місяці я щодня робила масаж сухою щіткою, десь приблизно також по хвилин 10.
5 хвилин на одну ногу і 5 хвилин на іншу ногу, а потім, як вияснилося, я прочитала у когось, що масаж сухою щіткою не можна робити щодня. Я не лікар, цієї інформації раніше у мене не було. Я перечитала трішки різних думок на цю тему і вирішила, що, можливо, щодня і дійсно не варто його робити, тому я не робила щодня масаж сухою щіткою, але просто періодично до нього поверталася. Також я собі записала вести щоденник вдячності, і я його веду, вела і веду, і буду до кінця листопада, можливо, продовжу цю таку мою міні-традицію. Іноді начебто здається, що ти не знаєш, що записати, тому що дуже часто мені хочеться подякувати за одне й те ж саме. Хочеться якогось різноманіття. Але в загальному практика така дуже цікава. Один пункт, я от зараз відкрила цей список і мені смішно, тому що я собі записала 12 листопада. Я вдячна, що у світі існує салат шуба і вінегрет. Із планів це, в принципі, все. І тепер я хочу перейти до наступної категорії, а саме про фільми, серіали, книги та музику. І у листопаді я хотіла прочитати дві книги, мені це вдалося. От я якраз рівно дві і прочитала. Перша із них, я б її назвала більше такою книгою по саморозвитку, хоч якось мені останнім часом не заходять книги такого типу, але мене зацікавила назва. Вона називається «Хай буде дощ», автор Даниїл Міліковський. І тут така невеличка приписка «Психологічні практики, щоб прийняти складність життя». Я їй поставила 4 з 5, незважаючи на те, що, можливо, у книзі не було для мене особисто якихось вау-інсайтів, вона мені сподобалась. І ще одна книга, яку я прочитала, називалася «Вбивство на Перунів день», автор Павло Пігуль. Сучасний український детектив. Я їй також поставила 4 з 5, читати мені було її дуже цікаво, така похмура книга. Я не хочу зараз якось вдаватися в деталі, тому що боюся заспойлерити сюжет, але в загальному книга про те, що детектив із міста приїжджає у село, у якому немає ні зв'язку, ні цивілізації, розслідувати вбивство дівчини. Але, як то кажуть, не все так просто, і невеличке село також приховує свої таємниці, особливо коли один одного всі знають. Я любитель різних детективів, розслідувань, тому якщо мені вдається знайти щось цікаве, а особливо українського автора, то я нереально щаслива. Тепер давайте перейдемо до переглянутих фільмів і серіалів. Я хотіла у листопаді передивитися всі фільми із Джейком Джилленголом. Я передивилася, я вважаю, майже всі, в мене там залишився один чи два. Я вам зараз покажу, скільки в мене було всього переглянутого у листопаді.
Тут і фільми, і серіали. Я зараз постараюся коротко розповісти про все. І більшість із цих фільмів, звісно, будуть із Джейком Джилленхолом, тому не дивуйтеся. Фільм «Зодіак». Він заснований на реальних подіях. Дивитися його з одного боку цікаво, але через те, що і в реальному житті, особливо у цієї історії, не було чіткої розв'язки, то, відповідно, і у фільмі її не могли придумати. Подивилася останню частину «Володаря перснів», як вона там називалася, «Повернення короля», і так, як і всі попередні частини, ця точно так само, я не розумію, для чого робити фільм наскільки довгий. Можливо, я просто не знаток такого жанру, і мені не зрозуміла це намагання фільм зробити 3-4 години, щоб ти просто сидів перед цим телевізором і вже молився про те, щоб воно закінчилось. Це вперше в цьому році я вирішила подивитися повністю Гаррі Поттера і Володар Перснів. Я вдруге передивлятися точно не буду. Із всієї цієї історії висновок, який я можу зробити, це єдиний адекватний персонаж, це був Сем. Історія мені сподобалась, але 4 години біля телевізора не сподобалось. Наступний фільм називався «Нічні тварини», і це був трилер. Мені сподобалося, що у фільмі така, знаєте, подвійна сюжетна лінія. І саме ця подвійна сюжетна лінія нам дає такі паралелі, які можна провести. Дивитися було цікаво, хоча, звісно, такий трішки похмурий фільм. Міні-серіал «Презумпція невинуватості». Я про цей серіал писала у своєму telegram. Здається, там 8 серій, якщо я не помиляюся. Взагалі, сюжет мені дуже сподобався, його якось так цікаво закрутили, але епізодів можна було і менше зробити, дуже багато якихось незрозумілих розмов, і оця коханка головного героя, вона мене так іноді підбільшувала, що я і була і рада, <laughs> що її прибили, якщо чесно. Наступний фільм називається «Руйнація». Хтось написав у переліку жанрів до цього фільму, що це комедія. Я не знаю, хто це зробив, тому що це абсолютно ніяка не комедія, це драма. І після перегляду цього фільму у мене якийсь дивний післясмак. Тому що, з одного боку, герой начебто намагається не те, щоб віднайти себе, а якось вибудувати своє життя після втрати. Я оцінила фільм на 3 з 5. Так, наступний фільм у моєму списку називається «Любов та інші ліки». Це такий досить романтичний фільм. Я б не сказала, що він легкий, тому що він піднімає тему хвороби І от саме ця тема хвороби, вона така у фільмі трохи романтизована, хоча там був один персонаж, який сказав правду про те, що якщо ти живеш у сім'ї, де хтось хворіє, то тяжко становиться всім. Тому, з одного боку, я розумію, що хотіли якось так зробити романтичний фільм, а з іншого боку, він такий трішки через рожеві окуляри. Фільм «Швидка» – це такий типовий бойовик. У ньому є моменти абсурду і якоїсь такої нелогічності, типу, для чого ви це робите, але, знаєте, як знято гарно, як для бойовика, у бойовиках люблять от накидати таких ефектів різних. Всього цього там достатньо, і я його оцінила на 4 з 5, дивитися було цікаво. Що я не можу сказати про наступний фільм, який називається «Дике життя». Це не те, щоб дике життя, це дикий фільм. Він про інфантильних батьків, які занадто рано народили дитину і, зрештою, через отаку тупість, коли батько має завищене его, а мати думає, що її син – це її подружка, і можна його водити з собою незрозуміло куди, страждає дійсно дитина. Я не хочу коментувати особливо цей фільм, я йому поставила 2 з 5, тому що дивитися мені його було важко, і хоч знято гарно, ідея є, але, ну, такий, чесно кажучи, трохи якийсь болючий фільм. Нарешті я додивилася серіал «Версаль», це був третій, здається, сезон. І я часто помічаю, що люблять при зйомці серіалів, от знаєте, розтягувати, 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 а потім останні серії, остання там одна-дві серії залишаються до кінця, і вони давай пояснюють тобі все, що відбувалося до того. Ну, типу, для чого це було робити? Хоча я підозрюю, можливо, вони сподівалися на четвертий сезон чи ще на якісь сезони, яких не буде, і через те їм довелося дуже швидко якось там скомкано закінчити. Наступний серіал я подивилася Twin Peaks. Я, напевно, від нього очікувала дуже багато, бо я дуже багато чула хороших відгуків, він з'являється у багатьох підбірках, що це прям якийсь такий культовий, неперевершений детектив. Я не знаю, я подивилася перший сезон, далі дивитися я його не буду. Можливо, на рік його виходу, здається, які 2000-ні чи 1990-ті, щось типу такого, можливо, це був і хороший серіал. Але мені було нудно, я його ледве додивилася, я його дивилася з великими перервами, я його почала, напевно, ще у вересні. І от я його дотягнула.
Таке. «Миля місячного світла» в українському перекладі. Такий трохи дивакуватий фільм, тому що герой після смерті своєї дівчини, нареченої, залишається із її батьками, щоб їм допомогти. Винний. Він знятий весь фільм буквально у одному приміщенні, і історія розповідає про людину, яка працює на 911. Взагалі класна атмосфера, є несподівані повороти сюжету. І так, було мені напружено його дивитися, мені він сподобався, я його оцінила на 4 із 5. Наступний фільм – це уже комедія, я, знаєте, так скакаю із комедії до трилерів. Фільм називається «Хлопець із бульбашки», він такий типічний фільм 2000-х, дурнуватий, легкий, але мені якось зайшла оця атмосфера і були деякі жарти, які мені сподобалися. Із комедії знову перестрибуємо на трилер. Це іспанський фільм, він називається «Криві лінії Бога». Це досить такий заплутаний фільм. Я взагалі люблю іспанські трилери, бо вони часто приваблюють якісною картинкою, якісним сюжетом і якимись такими цікавими поворотами. Після перегляду цього фільму у мене було більше питань, ніж відповідей. Він цікавий сам по собі фільм, я його оцінила на 4 з 5, бо він мені сподобався. Але оці якісь незрозуміло, що взагалі відбувається, і ти дивишся, іначе тобі все зрозуміло, а потім в один момент ти розумієш, що ні, все, що ти думав до цього, воно не так. І ось я дивлюся на наступний фільм, я про нього можу сказати, що він ще більш якийсь дивний, якийсь такий символічний. Це фільм називається «Ворог». У нього дуже багато якоїсь такої філософії, я би так назвала. Бо якби я після перегляду цього фільму не прочитала коментарі, я б, напевне, взагалі не зрозуміла, про що фільм. Наступний фільм називається «Добра дівчинка» із Дженніфер Еністон. Я дуже люблю Дженніфер Еністон, і сам фільм по собі такий чудний. Я б не знаю, чи я його рекомендувала, тому що недаремно він називається «Добра дівчинка» у бажанні стати отакою хорошою, догодити всім і зробити так, як правильно, головна героїня робить щось таке, що це просто, не вкладається в голові, як таке <laughs> можна чудити. В загальному головний меседж цього фільму – це або ти змінюєш своє життя, якщо воно тобі не подобається, або ти просто залишаєшся і грузнеш в цьому болоті і тягнеш в це болото з собою всіх інших. Хух, я вже трохи втомилася про ці фільми розповідати, але залишається небагато. Документальний серіал про Джефрі Епштейна чи Епштайна.
Я також про нього багато писала у своєму telegram. Мене трохи підбільшувало, що при зйомці серіалу вставляли одні й ті ж самі картинки, і мало того, що серіал, от він такий, ну, довгий, як і багато цих документалок, і ти дивишся постійно на одне й те саме, на одне й те саме. Це наче якийсь гіпноз, по-перше. По-друге, звісно, сама історія просто жахлива. Жахливо усвідомлювати, що поруч з тобою можуть ходити ось такі люди. І не те, що поруч з тобою вони можуть ходити, а вони сидять при владі. Я розумію, що багатих свої причуди, але отакі злочинці, чесно, у мене немає слів. Немає слів, тому що чим більше в тебе грошей, тим більше ти можеш робити що завгодно, і тебе будуть всі прикривати. Тому що або ти платиш цим людям, щоб вони тебе прикривали, або це твої друзі, і вони точно такі самі, як і ти. Придорожній заклад або придорожній клуб – це бойовик, такий досить типовий, простий бойовик. Я думаю, на один вечір із <laughs> друзями під пиво підійде подивитися. Я, до речі, дивилася про цей фільм на Ютубі відео, як Джейк Джилленгол готувався до зйомок, яка у нього була спортивна програма, тренування. Я була просто в шоці, тому що, щоб виконувати всі ті тренування, це треба витримка, сила і, я не знаю, не те, щоб бажання, а дуже сувора дисципліна. Фільм не шедевр, але, як я вже сказала, на один вечір із друзями просто так подивитися, відволіктися, я могла б рекомендувати. Хух, останній, останній фільм у моєму списку називається «Версія», і він про таке, знаєте, досить вибіркове правосуддя. Я на якомусь сайті прочитала, що він заснований на реальних подіях, але насправді це не так. Він натхненний певними реальними подіями, а саме про те, як людину звинуватили в тероризмі, забрали, закрили, нікому не розповідали, де вона, а насправді ця людина ні в чому не винна. Мені, до речі, що сподобалося, от зараз дивлюся на цей фільм і згадала на обкладинку, і згадала, що там є одна прикольна сюжетна лінія із дівчиною. Класно вони її розкрили. Якщо ви будете дивитися цей фільм, я би його рекомендувала подивитися. Якщо ви будете його дивитися, ви зрозумієте, про що я кажу. Класно розкрили цю сюжетну лінію. І ще тут, де знімається Різ Уізерпун, в зв'язку із останніми скандалами про те, що вона написала книгу про наших прекрасних сусідів, я якось не могла дивитися на неї у фільмі.
Я дивилася на її, хоч вона й класно зіграла і все, але я дивилася на її обличчя, і мені хотілося просто блювати. Із музики особливо тут в мене нічого немає. Я слухала дуже багато іспанських пісень, і я якось випадково натрапила на гурт «Жадан і собаки». Я до цього раніше ніколи їх не слухала. Те, щоб я великий любитель такого жанру пісень, але я собі його внесла у список. На диво мені сподобалося, я тут сиділа, вишивала і слухала його пісні. До речі, я ще досі продовжую вишивати. У мене вже так темно за вікном, а я не можу ніяк дозняти це відео. Продовжую вишивати. Можливо, це можна назвати улюблене у листопаді. Так, давайте включу світло, тому що я вже не бачу нічого. Швиденько дознімаю із розповідями про своє улюблене в листопаді. Так от, що я любила? Свою вишивку, соус солодкий чилі, або тут він ще називається китайський, я його просто додавала скрізь. І я знайшла тут в одному магазині цей солодкий чилі. Боже, яка я була щаслива. Я його купила і просто лила куди тільки можна. Щось мені не подобається взагалі таке світло. Може так якось поставити? І так мені теж не дуже подобається. Ну, давайте швиденько договорю. Мені полюбилися чіпси із сиром. Я не знаю, чому я зараз говорю тільки про їжу, але вже що є, то є. І я дуже-дуже супер щаслива, що зробила перестановку у цій кімнаті, і тепер я сиджу ось так біля вікна. Це мій стіл, тут вікно. Ще я хочу причепити на вікно якусь штору чи якусь тюль, щось так, закритися від сусідів. Але із оцього мого улюбленого якраз я і додам оцю перестановку. Я така супер задоволена, що я сижу біля цього вікна, це моє прям супер-супер улюблене. Ну і поки що все. Більше мені в голову нічого не приходить. Я думаю, відео і так буде дуже довгим. Я намагатимусь скоротити його по максимуму. І дякую всім за перегляд, дякую, якщо ви додивилися до цього моменту. А ми з вами побачимось у наступних відео. Всім па-па!